Колеги, ну що, після перевірки на заводі двох блоків я повіз той, що був на тракторі, власне, стояв, і блок, який у мене був, ну, в ен зе, скажімо так, на зберіганні. Ну і виходить, що основний мій блок з трактора, він в чермет піде, тому що він там тріщина чи, ну, коротше, все. І буду я збирати мотор на базі цього блока. Це блок, який був у мене в ен зе стояв на зберіганні. Він класний. Що йому робилося, я... Давайте я його пофарбую і вже потім розкажу трохи. Значить, що зробили? Нова втулка бронзова. Там же на заводі все це точать. Проточили вони оцей верх, площину цю всю.
В такому от стані, гладенько. Ну, на вигляд, да, воно таке, як, але повірте, воно гладеньке все. От. Тут все проточили під гільзи, цю посадку, постільцю. Це трошки вже, буквально, ви знаєте, він простояв от годину, дві, півдня, і вже бере така, ну як іржа, не іржа, такі цяточки. Я тільки що пройшовся нульовкою. От. Не знаю, там допоможе це, ну. Та розчинником шістсот п'ятдесят я так повитирав. Ну так, приємно. Рукою водити, все таке гладеньке. От. Значить, от таким чином все це виглядає. Ну, пофарбоване ясно. Це все буде тут здиратися, нові прокладки усюди будуть. В принципі, тут все нове, буквально. От. Що тут ще показати? Тут також проточили бугіля, повністю пройшлися, площину всю цю зробили. Так що без проблем тут повинно все бути. Ну, оце ще я тут потру розчинником, прокладочка, тут ще от трошки залишилася прокладочка. Все це буде прибиратися.